Ця фортифікація, вона не тільки збережена, і ми зараз її використовуємо як туристичну локацію. Ми знаходимося в Новоборівському краєзнавчому музеї. Він стає туристичною дестинацією в нашому краї. І однією із тих місць, де привернули увагу, це Коростенський укріпрайон.
Ми знаходимося на південному фасі Коростенського укріпрайону. Це малознана ділянка, яку ніхто не досліджував фактично до наших днів. 13-й, 12-й, 11-й батальйон прикривав південний напрямок на Житомир. Цікаво було б подивитись, які тут споруди побудовані, в якому стані вони залишились на наш час, і подивитися на їх технічний стан, який ми з вами тут будемо зараз спостерігати.
ДОТ номер 522, це 13-й батальйонний район оборони Турченка. Ми виявили об'єм робіт, які треба було зробити, вигребли все той непотріб, який був, сміття вивезли, залучили комунальне підприємство. Вони допомогли нам зробити окоп. Ми побілили всередині, поставили 4 дерев'яних їжаки. Цей ДОТ увійшов в наш перший туристичний маршрут, який називається «Вихідні у центрі Житомирщини».
Пройдемо до входу цього доту і подивимося, як він був облаштований. З тильного боку підходила система траншей і спуск в цю систему, який був відновлений. Вхід в споруду був обладнаний двома проходами. Вузьким 50 см, який закривався на грати, бачите, залишки, і широким, так званим стандартним. До широкого входу була траншея, яка була відновлена повністю 2 роки тому. Зараз вона обшита тут, закріплена, і вона була до бліндажу. Тому що гарнізон в доті, коли бойових дій не було, він тут не мешкав, він мешкав у бліндажі. От. Гарнізон такого доту складав приблизно 10-12 чоловік.
Ось цей буклет, яким можна ознайомитись тим людям, які приїжджають до нашого району. Тобто ДОТ – це не тільки історична пам'ятка збереження її, але і використання у туристичній галузі нашого краю.
Ходимо до середини. Ми знаходимося у сквознику цього дота номер 522. І тут добре можна роздивитися його обладнання. Він мав дві амбразури для прострілу входів, справа і зліва. Вони притиснуті до бокових стін. Це залишки артезіанської колонки, яка повинна була тут стояти.
Протихімічний тамбур, який знаходився за тими дверима, мав дуже невеличку площу, приблизно 70 на 60 сантиметрів. Його значення було, ось тут була вішалка. Якщо б одяг, який був заряджений під час хімічної атаки, можна було повісити тут, а тут передягтись в інше. Тут могли знаходитись також протигази. Загальний каземат, куди ми потрапляємо через ці двері. В цьому загальному казематі нема перископу. Бачите? Тут тільки знаходились кулеметні розрахунки, фільтрова установка, амбразури для прострілу входу. На фронтальних стінах знаходились дві амбразури. В якості протиодламкового захисту використовувалось волнове залізо. Бачите, ось його залишки ще тут присутні на нижній частині стіни. Зроблено так, це досить недбало. Бачите, місцями воно навіть повідривано вже. От, і воно досить тонке. Другий каземат, менший за розміром цьому доті, знаходився в його правій частині. В цьому казематі була ще додаткові двері, які вели в окреме маленьке приміщення для коменданта споруди. Воно дуже маленьке, мало розмір приблизно метр на метр. В ньому знаходиться амбразура для обстрілу входу. Бачимо також перископну трубу. Бачите, стан цієї труби такий, що не виключено, що сюди була вкинута гранату. Тобто німці пройшлися в свій час в 41-му році і знешкодили цей об'єкт, підірвавши його фланкуючі амбразури. Цей дот тримав під обстрілом дорогу на Коростень, то його значення для оборони цієї місцевості було досить важливим. І знищення цих фланкуючих амбразур німецькими саперами в 41-му році воно було викликано саме цим фактором.
Хочу сказати, що ми використовуємо цей об'єкт вже як туристичну локацію. У нас є співпраця із Київською агенцією «Колокрай», вони приїжджали. І, звичайно, якщо буде спільна співпраця науковців вашої організації, місцева влада, ну і ми як краєзнавці, я думаю, буде цей об'єкт історичний, ми його збережемо і використовуємо так, як потрібно.